Перш за все, я хочу вас привітати з Днем молоді. Тут сказали, що може бути майбутнє, да? Майбутнє – це наша ідентичність, а ідентичність, вона виборюється сьогодні на полі бою. Хочу побажати кожному з вас дійсно того щасливого майбутнього з перемогою. Перемогою у всьому. Як і в справах, які ви будете розпочинати, як і будете закінчувати такі ж справи, так і перемоги в нашому тому майбутньому, при якому наші з вами внуки будуть жити щасливо. І з цієї нагоди хочу також привітати всіх вас і подяками, і нагородами.
Оголошується подяка Гавриленко Альоні Ігорівні, заступнику голови Ради Запорізької обласної федерації роботодавців. Максимовій Ганні Олексіївні, головному спеціалісту відділу з питань молоді, управління молоді, фізичної культури та
У вас відкрилися варіанти відповіді, я прошу на них відповідати. Я нагадаю, що наше питання: якщо б я мав можливість завтра безперешкодно виїхати за кордон, чи залишився б я в Запорізькій області як мінімум до перемоги? Е, і так, сорок три відсотки опитуваних відповіли точно так. Тобто вони точно залишаться як мінімум до перемоги в Запорізькій області.
Можна поїздити по всьому світі, отак от втікати від війни, поїхати десь в Нідерланди і там жити. Потім війна прийде в Нідерланди, і ти отак будеш по всьому світі тікати, не будеш жити в своєму домі, постійно сподіватись на милість якихось інших людей, на пособія для біженців і так далі. Просто питання в тому, що якщо ти обираєш залишатися в Запорізькому регіоні, то ти починаєш облаштовувати світ навколо тебе і дім навколо тебе, бо дім в тебе тільки один.
А є пропозиція в тому, щоб залучити вас, молодь, на те, щоб, як ви бачите Запорізьку область в майбутньому. Що ви хочете бачити, як ви хочете її побудувати, в тому числі. Залучайтеся, будемо раді і вашу думку чути.